Активісти громадської організації «Харківські сузір'я» у Всесвітній день донора здали кров в Харківському обласному центрі крові. Кров для 16-ї онкологічної дитячої лікарні – це посильний внесок у видужання дітей з важкою хворобою, впевнені активісти «Харківських сузір'я». Все по черзі. Спочатку реєстрація, медичне обстеження, потім чай для бадьорості і нарешті здача крові. Павло здає кров вперше. Говорить, що для нього найбільшою нагородою стане, якщо його кров врятує комусь життя.
Я считаю, каждый человек должен помочь. Ну, если есть возможность, если ты здоров, почему бы не сдать?
Президент громадської організації «Харківські сузір'я» Андрій Belogrishenko – донор зі стажем. Кров здає вшосте. Говорить, що вважає це своїм обов'язком, тим більше, що кров піде для дитячої лікарні.
Кто-то это должен обязательно делать. Хорошо бы, чтобы это по состоянию здоровья мог делать каждый. Это возможность помочь другим людям.
Своїм прикладом, стверджує Belogrishenko, активісти «Харківських сузір'я» покажуть приклад іншим молодим людям, які з різних причин ще не стали донорами крові. І додає, що кров, яку сьогодні здали ці хлопці та дівчата, врятує чиєсь життя.